Всім привіт! Сьогодні будемо з вами ловити в проводку на річці Уж. Шукати будемо мирну рибу різних видів. Це може бути карась, це може бути густера, це може бути верховодка, плітка і так далі. Взяв я сьогодні з собою ось таку ось вудочку з кільцями, з катушкою. Оснастив я її дробинками, таким от поплавцем, тільки вже на стопорах я зробив собі поплавка не жорсткого кріплення, тому що часто путається. І гачочок, такий десь приблизно четверочка, і одягнув два опариша і одного храбака. Закормив я точку макухою, і зараз я поки записую вступ, хай там рибка підпливає, трошки розповім зараз за історію. Вранці відловився непогано на мармишку. Риба є на точці, але треба чекати. Плюс у нас уже осінь. І це означає, що вже біла риба буде активно жирувати перед зимою. Да і в принципі будь-яка мирна риба. Уже в нас сьогодні тридцять перше виходить серпня. Ну, по суті, це осінь для Полісся. І це саме золота пора для ловлі будь-якої риби. Це може бути хижак, це може бути там мирна риба і так далі. Ну, в цьому році я планую трошки все-таки поїздити на мирну рибу, хоча б до жовтня місяця, тому що я вважаю, кльов буде тільки йти по наростанню. А зараз ловимо рибу.
Ось і перша наша рибина. Це в нас взяла краснопірка. Але я думаю, зараз зменшимо гачка, тому що достатньо великий гачок. Я бачу, що є покльовки, але вони холості. Поставимо зараз фанатіковську троєчку саме для ловлі верховодки і плотви. Із бюджетних гачків це саме найкращі гачки. Ось я покажу пачечку. Ось такі гачки я використовую. Це четверочка, але зазвичай я в основному по весні з троєчкою працюю, але зараз у нас виходить осінь, то я трошки збільшу розмір, тому що у нас тут сьогодні брала гарна густера, брав карась на мармишку. І я знаю, тут риби багато, риба хороша стоїть, то трошки збільшу гачок, щоб можна було закинути більш таку об'ємну насадку. Не одного опариша, а два. Також у нас ще є з собою храбак, і може будемо такого десь в комплектації з опаришем бутера такого чіплять. Подивимось, зараз спочатку спробуємо на опариша. Я тут хорошо закормився, тут риба, я знаю, точно є. І та краснопірка на ладоні, вона, в принципі, це підтвердила, що риба тут дійсно стоїть. Зараз спробуємо закинути далі. Я під лілію туди так закидаю. Там, в принципі, рибка мене жде. Тут з глибиною така, бачите, яка глибина, глибина сорок сантиметрів ось. сорок сантиметрів глибина в цьому місці. О, упитана верховодка клюнула. Така непогана упитана верховодочка клюнула. Ого, яка верховоділа клюнула. Хороша верховодка тут стоїть. Саме в цих місцях. Така, ну прям, прям то, що надо. Але нас цікавить густір. Великий густір. Ух ти, що робиться. Там...
Ага, яка взяла. Якийсь такий вітер пішов боковий. Зносить все. І не можна зрозуміти, де покльовка.
О, а. Що це там воно? Упитана красноперка клюнула. Непогано взяла. Такі листочки плавають тут, і це риба біля них покручується. Вони тако з дерев падають на воду, створюють такий звук, і риба зразу на них реагує. Ну, що сказати, кльов дуже таки слабо став. Оце буквально зразу я приїхав, закинув, то ще було непогано, клювало. Но тільки почало підніматись сонце, то кльов таки став, ну, дуже слабий. Навіть верховодка брати не хоче, тако воно щось там. Одна, одна рибина раз в п'ятнадцять хвилин, я не шучу. Чому? Ну, понятно, що жара піднімається. Вже сидіти тут просто важко на сонці. Це при тому, що я ще в такому нормальній сорочці, не синтетики, і хлопок, і не так жарко. Якби я зараз якоїсь чорній фут... чор... чорній футболці із синтетики сидів, то я просто б зжарився вже. Я думаю, ще може яких там пару хвилин подивимося, якщо нічого такого толкового не буде, то закінчимо риболовлю, тому що нема смислу там продовжувати її далі. Навіть тіньок зараз, він, де я закидаю тіньочок, він не дуже сильно рятує ситуацію, тому що вода, ну, рівень, то що рівень, а температура води піднімається. Оце клює мирна риба зараз в основному це вранці хорошо клює, і вона непогано буде клювати на вечір. Після шостої години вечора, коли вже сонце почне заходити. Бачите, опариші майже цілі. Де це ті опариші? А клювати не хоче. Якби вранці тут закинув, то б наловив би. Більше б риби зловив би, чим з два десятка верховодок. Ну, верховодка бере, бере дійсно непогано. Така за ладоню місцями попадає верховодка. Все-таки осінь, видно, що осінь уже. Вона літом така рідко клює. Клює, но рідко. В основному вона клює така під осінь. Просто що нема похолодання, щоб було похолодання, то на цих місцях риба брала б краще. Це за рахунок течії, що ще є течія, ще що щось, якийсь рух є. Якби не течія, то тут взагалі б нічого не клювало б. Я вважаю.
Бачите, одні, одні сходи, сходи, непонятні покльовки, нема такого, що вона там аж жирує, та верховодка, чи якась біла риба інша. Просто так от, чуть провело, чуть придавило, підсічка, чуть протягнув і сход. Це означає, що риба повністю пасивна. О, непогана верховодка взяла. Хороша. Хороша, таку приємно ловить. Коли вона клює, звісно. Я думаю, на такій от ноті ми і закінчимо риболовлю, тому що кльов починає слабшати, ще сильніше, починає брати більше дріб'язок і починає вже реально припікати сонце. Вдалося вранці трошки білої риби зловити, попадали такі непогані верховодки, краснопірки гарні попадали. Но чим далі було до обіду, тим гірший кльов починався. Я думаю, якби я тут вранці хорошо закормився, нормальна вудка в проводку, то кльов був би набагато сильніший, набагато більше риби я зловив би. І попадали б трофейні екземпляри тієї самої верховодки. Це означає, що стоїть ще жара. Хай но тільки ця жара спаде, в рибі почнеться осінній жор. Це буде брати карась, лящ, плотва, все буде клювати. І щука теж почне клювати, тому що почне рухатись і мирна риба в пошуках о, якоїсь поживи, а за мирну рибу зразу пойде в хід і щука. Тому що я помічав, що як і ганяє мирна риба щось, якусь комашку ввечері ловить, то і хижак за нею піднімається. Тому що таким чином вона хижака якби роздражає. Да? І зараз, що по хижаку, що по мирній рибі, кльова поки що такого сильного нема. Оце вранці там можна побачити по хижаку пару покльовок і пізно ввечері. Так само і по мирній. Вранці приїдеш, половиш, в обід буде пауза, ну і на вечір після цієї жари щось почне клювати. І, а вже ж куди без ночі, тому що вночі буде брати хорошо мирна риба, особливо карась. Ось був недавній випуск, як ми вночі ловили карасі. Тобто, все-таки жара, хоч і не сильна, але вона дає про себе знати. Ну, а ви можете написати свою думку в коментарях і поставити цьому відео лайк.